Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою першу гостю. До мене завітала Альона Лесніченко. Альона, добрий день.
Добрий день.
Маю сказати трошки ближче до мікрофона, щоб тебе було добре чути. Маю сказати, що, по-перше, вона художниця. Ну, по-перше, тут же ж не можна говорити перше, друге, третє. Вона художниця. І ми сьогодні будемо говорити про її персональну виставку, яка має назву «Плин часу» і яка ось-ось-ось-ось-ось має відкритися в нашому художньому музеї. Я не помилився, Альон?
Не помилились, так.
Ні. Все правильно, так і є.
Так.
Ну окей, я радий тебе бачити сьогодні у нас на майданчику.
Навзаєм.
Альон, давай знайомитися.
Давайте.
Ну, ми знаємо вже, я вже сказав, і в анонсі було написано Альона Лесніченко. Ти вінничанка?
Так, вінничанка.
Скажи, будь ласка, скільки ти вже пишеш? От як правильно сказати, пишеш, малюєш? Пишеш.
Ну, в принципі, професійні художники завжди кажуть «пишемо».
Пишемо, да?
Так.
Скільки ти вже пишеш?
Та все життя, в принципі, а професійно, ну, після інституту і так вже більше 20 років.
А де ти навчалася? Де здобувала? Здобувала письмо. <laughs>
Здобувала в Одеському, Південноукраїнському педуніверситеті на худграф-факультеті, художньо-графічному.
Художньо-графічний.
Так.
Окей, офіційна сторінка нашого знайомства, мабуть, вже завершилася. Виставка «Плин часу». І вона так трошечки, оце, напевно, я рефлексанув. Час змін, плин часу, <laughs> щось таке подібне є.
Та, щось цікаве, та. Я теж помітила, та.
Є таке, да? Скажи, будь ласка, яка за ліком ця виставка?
Ну, виставка моя персональна, це всього лише четверта, хоча за 20 років багато наших художників продукують їх по 20 штук, але в мене так якось перерва трошки затягнулася, я дуже довго готувала цю виставку, саме цю.
Угу.
Я весь час переносила. Справа в тому, що я почала робити роботи на цю виставку, працювати над цією тематикою після інституту. Це, власне, виставка вся в українському стилі. Зараз це модно. Але
Тренд. Угу.
коли я починала це все робити, взагалі не було такого тренду. Я збирала предмети, одяг в музеях, брала, робила натюрморти такі тематичні, робила костюмовані портрети в українських строях таких.
А зараз це все модно. <laughs> І, чесно кажучи, коли я дійшла до того, щоб зараз робити, трошки мене напружувало те, що от саме я дійшла до часу, коли це стало модно. <laughs> А коли я така була, ну, мало не одна, от, наприклад, в нас в Вінниці, ніхто не працював над цією тематикою, я це не робила.
Угу.
Ну, але на все свій час, певне, так мало бути, значить.
Ну, можливо, трішечки так фаталізмом зараз трошки так <laughs> да, я відчув.
Ну, я трошки фаталіст, так.
<clears throat> Трошки.
Так.
Ну, що таке трошки? Це настільки, <laughs> наскільки.
Мені здається, що всі художники фаталісти, якщо чесно.
Ага, окей, ну це суб'єктивно, добре?
Щось, ну, так, суб'єктивно, щось таке є.
Да, це суб'єктивно. До речі, якщо говорити про суб'єктивізм, з одного боку, ти торкнулася, вишуковувала, от як ти зараз сказала, вишуковувала, знаходила, потім замальовувала ескізи, якісь етюди автентичності.
Так.
Ну, можна умовно назвати, ти працювала з автентикою.
Неумовно так і було, так.
Так і було. Наскільки в цій автентиці, з якою ти працювала, готуючи цю виставку, наскільки її залишилося, от який, ну, скажу так, відсоток, якщо так взагалі можна це слово тут зараз використовувати, який відсоток автентики залишився і який відсоток суб'єктивізму?
Відсоток автентики в моїх роботах, він лишився досить вагомий.
Так.
Ну, не знаю, якщо в відсотках 70-80. Все одно ця тема. В мене є, в принципі, різні роботи, різні напрями, різні трошки там стилі відмінні. Але це просто якби серія така, яка над часом. І вона для мене важлива, оскільки для мене важлива завжди була Україна, для мене завжди була важлива національна ідентичність, знов-таки ще до всіх трендів, в принципі.
Угу.
Хоча, чесно кажучи, я все життя російськомовна, я з російськомовної сім'ї, я закінчила російськомовну, ну, російську школу, знов-таки інститут в Одесі, самі розумієте, я почала...
Там інша мова, там одеська мова.
Одеська, так.
<laughs>
<laughs> Я почала на українську переходити кілька років тому, десь після початку вторгнення, після 2014 року почала спочатку в соцмережах, там в Фейсбуці, там все писати.
Угу.
Спочатку я тільки писала. Переходити, розмовляти було досить важко. Не те, щоб я не вчила в школі, звісно, що вчила, як всі ми, але ж, ну, ви ж розумієте, в якому соціумі ми росли. Я ж дитина 90-х, і, власне, в нас це було не модно. Але я настільки була закохана от в культуру, в традиційні такі автентичні речі. Я взагалі дуже люблю писати портрети, натюрморти з такими автентичними там предметами, строями, але я люблю надавати їм такого зараз ще й сучасного звучання. Тобто починалось в мене все 20 років тому просто з класичних автентичних натюрмортів, власне, і портретів. Тобто це було чисто, абсолютно чиста автентика. Це були підібрані предмети, я ще й підбирала по регіонах, наприклад, по часу.
Угу.
Я дуже це все витримувала. Потім через якийсь час це трошки змінилось через те, що я росту, трансформація, трансформується трошки мій стиль, мені щось стало більше цікаво. І вони, ці роботи трошки теж змінились за стилістикою. Лишилась та сама автентика в цьому, але більш сучасна така подача, більш такі цікаві знахідки останні роки в мене стали. Вони трошки вирізняються від...
Початкових.
Да. А
От я саме от хотів от про це запитати. Умовно, глядач, відвідувач твоєї виставки приходить до тебе, бачить, скільки там робіт буде?
десь близько 50.
Ну, 50 робіт. Ну, це добрий такий, гарний кусочок такої роботи. Чи може він прослідкувати, чи може він побачити тебе початкову, я зовсім зараз умовно кажу, з чого ти починала, як ти починала, твій стиль, твоє письмо, твій риси, твої риси початковості і, наприклад, риси от вже там минулий рік, цей рік. Коли остання робота була, крайня робота, вибач, була написана, яка потрапить на виставку? А, завжди важко на це відповідати.
Ну да, тому що в мене в роботі завжди кілька робіт одночасно, ну, кілька місяців тому, певно.
Кілька місяців. От як він побачить різницю?
Да, звісно, так.
Глядач побачить різницю.
Та виставка і називається, власне, «Плин часу» через те, що це велика трансформація, великий проміжок часу, 20 років, трансформація мене, трансформація країни, трансформація мого стилю в живопису, в рисунку. І вона взагалі така дуже підсумкова і трансформаційна для мене ця виставка. Тому там відображується все. Власне, і останні роботи, останніх там вже повномасштабного вторгнення, то є роботи тематичні, три такі вистраждані в мене стосовно війни вже. Такі, але знов-таки вони не традиційні. Я дуже не люблю бути, знаєте, як то кажуть зараз, в тренді, в мейнстрімі, оце все.
Угу.
Мені дуже не подобається мені дуже не подобається спекуляція на цій темі, коли, знаєте, починають художники переписувати Фотки, наприклад, з війни, там, ну, просто якісь, ну, це такі, як хайпові заголовки в газетах, от, типу, заголовок, і далі ми не читаємо.
Хайпанути от щось таке, та? Угу.
І так само виходить із картинами, коли просто перемальовують якусь таку кроваву бойню, і воно вражає, але, ну, це просто спекуляція на темі.
Тобто виїжджають за рахунок жорстокості, за рахунок
Так. Видушити сльозу, оце.
і плюс емоційність.
Так. Тому що ті роботи, що я робила, я не можу їх... По-перше, я роботи пишу дуже довго. У мене такий стиль написання.
А от, до речі, скільки? Я скажу тобі, чому я запитую. У нашої програми є певна аудиторія, яка дуже любить статистику. А от чому я запитався, скільки є робіт? От в районі 5 десятків робіт є. А тепер от знову таки, скільки ти працюєш над роботою в середньому? І вони це слухають, вони це іноді навіть записують.
Ну, робота роботі рознь, ну, по-різному буває, але не менше місяця.
Угу.
Кожна робота займає не менше місяця. Це залежить від того, який об'єм, що туди закладено, скільки, наприклад, там предметів, чого там, чи наскільки складний портрет. Ну, може бути, були такі роботи, що я і рік писала. Деякі роботи є такі, що я їх відставляю, а потім до них вертаюсь знов.
От я про це саме і хотів запитатися, чи є такі роботи, які ти почала працювати, і потім або відчуваєш, що не вистачає якогось ресурсу певного, і ти їх відставляєш в сторону, потім знову до них вертаєшся.
Так. Так.
Є такі, та?
Так, є такі роботи, да. Є в мене довговиграючі такі проекти, деякі стоять вже там по кілька років, я час від часу до них вертаюсь, тому що чомусь мені на якомусь моменті клинить і далі не йде. А через якийсь час я можу повернутися. І останнім часом я почала переписувати деякі роботи старі. Тобто беру якусь роботу, бачу, що я, можливо, можу незначними втручаннями її набагато поліпшити.
Угу.
Тоді я можу її трішки переробити, доробити, таке теж можу.
Тобто ми можемо говорити про те, що у тебе є роботи, деякі роботи, які ти плином часу підправляєш, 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 і такі роботи ти показуєш?
Саме так. Ну, звісно, а чому би і ні?
Показала, побачили, потім ти забрала і знов трішечки підправила.
Таке теж було. Це стосується портрету. Наприклад, я дуже люблю портрет. Портретистів в Вінниці класних не так багато, направду. Я так сподіваюся, що я належу до них.
Я дуже люблю вивчати людей, я дуже люблю писати людей, там, милуватись ними, вишукувати в кожній людині щось красиве. І я хочу сказати, що я їх переписую, коли можу повісити роботу на виставці десь, а потім дивлюсь і от бачу щось, що, ну, <laughs> що не додивилась до того.
Та чекай, ну елементарно. Я потім дивлюся на людину, дивлюся на портрет, людина постарішала, значить, треба щось домалювати.
Ну ні, це з цим плином часу я не домальовую, ні-ні.
<laughs> Ні. Ну, я жартую.
Та, я розумію. Я домальовую, якщо я бачу якісь свої помилки. Просто час йде, раніше я могла чогось не побачити, а зараз бачу, наприклад. І от тоді я вважаю не гріх трошки.
Дивно чути, я бачу помилки. Ну, по-перше, це слово треба взяти в лапки. Це не помилки. Це просто інше бачення. Це може бути інше...
Ні-ні-ні.
Ні?
Ні.
А от що? От що ти вкладаєш у це поняття помилка? Ну, це ж не формула, це не математика, це не...
Дивіться, є інше бачення, є навіть трансформація стилю того самого. Це все є, має місце бути. В цьому випадку я нічого не змінюю. Але є помилки, наприклад, чисто суто анатомічні, наприклад. Художник все життя вчиться. Якщо в нас класична школа живопису, от я належу більш до класичної школи живопису, мистецтва, власне, і якщо я маю таку школу, я маю відповідати за неї.
Угу.
В мене рівень достатній освіти, я навчалась, вчила анатомію пластичну, наприклад. І я іноді тупо можу такі помилки робити просто анатомічні.
А вибач, просто не стримаюся. Ти в анатомічці була?
<laughs> Ні, до цього, на щастя, я не дійшла, я все-таки не медик.
Ні. Ну ти ж вивчала?
Але ми вивчали на гіпсах більше, на такому, на скульптурах.
Угу.
Знаєте, в нас були всі ці екарше, тобто людина без
Шкіри.
шкіри, да, так само були скелети, всі ці кісточки, все ми екзамени по цьому здавали, розумієте?
Угу.
Тому я маю <laughs> за це якось відповідати, за свій рівень. Тому, да, якщо я бачу, що я десь там щось
Угу.
маху дала.
Зрозумів, це такий професійний такий сленг, десь там щось.
Так, так.
Отак, да? <laughs> Якось. Окей, 50 робіт буде виставлено. І тепер залишилось тільки сказати, коли. Коли буде презентація, коли буде відкриття виставки.
Презентація буде в середу, ось 30 числа на 15 годину, Вінницький обласний художній музей. Вхід безкоштовний в день відкриття.
Угу. Окей. Ще маю обов'язково запитати, що Що тебе надихає? Ти частково вже відповіла на це питання. Що тебе надихає тоді і зараз, і продовжує надихати? Я так розумію, це дуже-дуже-дуже такий плинний момент.
Ну, окрім того, що я вже сказала, власне, Україна, це все трошки пафосно, звісно, звучить, ну, але так є. Але це серія оцих робіт. А є ще інші. Я дуже люблю, знаєте, в мене є трошки такий слоган «Створюю прекрасне з буденного». Я інколи люблю писати абсолютно буденні, банальні якісь предмети, але їх так подати, щоб це було цікаво, красиво, яскраво.
На перший погляд банальні.
Мені це цікаво. Так само і з людьми. Інколи я люблю людей побачити в якомусь іншому світлі, так, як люди самі себе, в принципі, не очікували побачити.
Угу. Твій улюблений колір.
Чорний.
Дякую.
<laughs> Ну, це ж квінтесенція.
<laughs> От відверто скажу, от що не... Я розумію, але от що не очікував, так це, ну точно, от чорного ніяк. Я тобі скажу чому. От я зараз дивлюся буклет, і в буклеті, якщо брати плямистість буклету, якщо брати, от я маю на увазі оцю серединку, та, то є морозно-голубий, є тепло-червоно-сірий, ну, дівчата, це просто є дівчата і є гарбузи, ну, які вони. І от тому я думаю, який же колір, от де ти себе найбільш класно, найбільш комфортно почуваєш?
Ну, художники взагалі важко обирають колір, тому що ми працюємо з кольорами. Як можна сказати, який улюблений?
Угу.
Ну, я і синій люблю, жовтий люблю дуже.
Ну так в тому, ти розумієш, так ті самі і мистецтвознавці, які знову таки живуть тільки за рахунок того, що ви працюєте, тому що їм треба про щось писати.
Ну, так.
Ну, я знову таки жартую. А вони потім надають певним періодам роботи життя художника, митця, вони надають навіть і якусь кольорову ознаку. Наприклад, там...
Ну, в Пікассо таке було, та. Це найбільш відомий з розподілом по кольорових періодах, та це найбільш відомий художник, так.
Угу.
Ні, я не думаю, що в мене щось таке є.
А якщо напишуть, от скажи мені, будь ласка, а якщо от візьме журналіст і напише, що от зараз Альона, от зараз у неї такий от період. Як ти на це рефлексанеш? Найпише.
Ну, і пише, чом би і ні, це ж його думка.
Добре, давай допоможемо тим, хто тільки збирається про тебе написати. Як би ти зараз назвала свій період? Якого кольору?
А я думаю, що червоно-чорний.
Червоно-чорний. І це без політичного підтексту.
Ну, так. А до чого ну, війна.
Ну, там є ще. Окей.
Ну, може, <laughs> ну, а чому би і ні, може, і з політичним.
Так, я ж просто запитався, ти розумієш, я ж нічого абсолютно проти не маю.
<laughs>
Дозволь, я ще трошечки, як то кажуть, порозумничаю. Перший абзац цього невеличкого флаєра. Реалістична манера. Написано, що ти працюєш в реалістичній манері, але подекуди гіперсюрреалістична.
Мгм.
Реалістична ми нібито розуміємо.
Мгм.
Гіперсюрреалістична.
Ну, мені часто казали, що я працюю скоріше не в реалізмі, а в гіперреалізмі, тому що в мене
Угу. Перебільшеному мається на увазі, якісь перебільшені моменти.
так, це, ну, гіперреалізм відомий стиль такий, це коли є ще фотореалізм, та ні, це
Угу. Минулого століття. Це я для маси, яка має кліпову свідомість.
<laughs> є ще фотореалізм. Гіперреалізм – це коли предмети, ну, максимально реалістично виписані предмети, люди.
Але це не фотографізм, не плутати. Ні, ні, ні.
Є фотореалізм, це коли прям все як на фото.
Угу, угу.
Є трохи різниця між тим і тим, тому що гіперреалізм, він все одно припускає реалістичність зображення. Фотореалізм – це просто тупо копія фотки, вони коли пишуть, розбивають холст, полотно на клітинки, так, і клітинками, ну, це як розкраска, я це не сприймаю.
Сегменти. Угу. Угу.
В той же час, як гіперреалізм, це все одно побудова, аналіз, композиція, так, звісно, звісно.
Емоції. Там є емоції.
І я трошки цей стиль, скажімо, використовую, а сюр, приставка сюр – це через те, що останнім часом я почала робити такі дуже цікаві роботи, вони з такими підвищеними якимись станами, ну, тобто як левітація, так, предмети.
Вони будуть на виставці?
Деякі так.
Все, приходьте, подивіться.
Так.
Маємо виходити з ефіру. Дуже тобі дякую. Ще раз нагадаю, Альона Лесніченко, художниця, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили ми про її, про Альонину персональну виставку «Плин часу», яка ось на цьому тижні відкриється в нашому рідному художньому музеї.
Так.
Дякую. Ідемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Вам дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.